Родився хлопчик уночі в дворці, нащадок, царський син. Його чекали. У матері посмішка на лиці, і малюка служниці пеленали. Там в білих він мереживах лежав, з усіх сторін оточений в турботі. Батько дитини радість відчував. Від радості він був, немов в польоті. Ця вістка про народження царя все царство дуже швидко облетіла. Як ясно у дворі вогні горять, усі його народженню раділи. Від дому до дому, з вуст в уста, родився син, і труби зазвучали. Цей день святковий нині став. Так люди сина царського вітали. Новонароджений малюк солодко спав, і музику голосно він не чув. Всі тішилися, і ніхто не знав, що їхній цар не справжній цар він був. Ніхто не знав, що в іншім місті родився інший хлопчик ночі тої. І не світило там яскраво світло, не чути було музики гучної. І тьмяний лише вогник там горів. Дитинку мама міцно обіймає. Родився хлопчик нині, цар царів, Господь, Творець, йому подібного немає. І це було навіть не у дворці, і навіть не в звичайнім теплім домі. Малюк із посмішкою на лиці спав не в колисці, а там в яслах, на соломі. Ніхто Марії не допомагав, вона сама синочка сповивала і колихала ніжно на руках, пісню тихенько йому співала. Саме в цю ніч звершались чудеса. Ясна зоря там над хлівом враз зупинилась, і музика гриміла в небесах. Небесне військо ангелів з'явилось. Вночі родився хлопчик на землі. Так точно кожні дітки би родились. Та в хлів спішили пастухи з полів і щирим серцем Богу поклонились. Хай майже і про це ніхто не знав, що справжній цар народжений був в яслах. Хай не в мереживах Ісус наш спав, але зоря над тим хлівом не згасла.
І хай пройшло з тих пір вже сотні літ, та кожен про Різдво це пам'ятає. Різдвяний день проходить по землі, весь світ хвалу в піснях Христу співає. Ім'я те царське вилітає з вуст, яке тоді ще вперше прозвучало. В ту ніч родився хлопчик, наш Ісус, дитя, що нам спасіння дарувало.